Щоб приманити побільше рибки, надо реальний фіш. Щоб приманити реальну рибу, надо реальна прикормка. Хорошо, що тут є зіп. Оп. І все. Тримається справно. Так, чим би його помішати не рукою. Не варіант. Вода холодна, того прикормка буде довго набиратися сили. Це все треба, як я завжди кажу, робити вдома. В теплій воді. О, всраться можна. Електровелик промчався. Ну, хоч не мопед. Дубль 2 під селом, в селі, точніше, вдарили по бусу. Ось йшов мимо. Бачив згорівші останки, капець. А я там машину інколи ставив. Думав подальше від цієї дупи, що тут може случитися, а вона случилась якраз там. Але в той день я машину тут залишив. Крига вчора була отут по контуру. Сьогодні, як бачимо, метрів 30-40 пройшло. Мелочь. Сьогодні мелочь. Хоча попадається і крупна. Біда в тому, що риби мало. І то, що її мало, це капець. Її фіг знайдеш. І біда ще й від того, що її мало, що вона не буде брати на кукурудзу. Таке. Всього пару рибаків тут, і мене це напрягає. Надо. Люблю затеряться в толпі. <laughs> Чи де-то з краю. Собака. Об'їдають опариша. Ну, рибця ми були взяли не так давно класного. Адмірал просив подарок котикам. О, щука ганяє. Падлюка. Так і мане чертовка отцепить. От така от красноперочка. Оп. Хай поки побуде отут от.
Ой, мені не нравиться цей звук. FPV-ха над головою. На очисні поперла. Уверенно. Капец. Пошла, пошла, пошла. А може, по дорозі вдарить, де машини їдуть. Триндець просто. Тут то я і задумався, що я що-то забув дома, не помню що, ну срочно надо вернуться. Походу, по трасі вдарила. Де машини її, видно, їдуть. В кого вони цілились, непонятно. Що то мені підказує, що це не последній. Оп, сусід достав. Водичка, кстати, піджила, а з водою обично і риба підходить. Коли туди-сюди воду ганя зайшла, вийшла, то риба так само зайшла, вийшла, але дещо та й залишиться. Мелочі ще нема, вона десь гуля по річці, сонечко придаве, вона не під кригою, не подумайте. Під кригою нікого нема, той угол патрулює щучка. І щось в цьому році тарань до труб даже не доходить, офігевша. Вся отут крутиться весь сезон. Повело, а якщо вже повело, то сіло. От чого я ненавиджу окуня. Тому що це навіть не судак. Росте мале гівно. <laughs> Називається. Виросте гівно. Так, пора начать операцію. О, прикормка склеїлась, клею дофіга.
Прикормки у нас, кстати, теж дофіга. Тому точку розкармлюємо. Буде вся наша. На закормленої точці грузик до дна не вспіває дойти. Водичка, видно, добавила пів градуса чи градус тепла. І жор активізувався. Оп. Кормив далеко, бо зблизька тут, отут під берегом блимає мільярд отакої фігні. Просто стіною під берегом цим стоїть. А під тим чогось, кстати, ні. Хоча буває і під тим, але в основному тут ходить. Попід бугром, хоча глибина одинакова, що тут, що там. Це я, звісно, глупость зробив, що красноперку забрав. Коти спасибо вообще ні разу не скажуть, це гидотна для них риба. О, розривають опаріка, а взять не можуть. Бо супер дрібна, зараз вообще близько до берега. Вчора хоч було рідко покльовка, але брала крупна. Сьогодні не той випадок. Весна, тепло, все кишить, все радіє, нерест. Але душа чогось не радується. Відомо чого. О, оце наш клієнт. Обкакунявся, але не в нашу руку, не в нашу сміну. Зараз, коли потепліло, риба почала просто жерти як не в себе. По холодній воді перекусювала, а зараз плюс пару градусів і вона починає бомбить, що дурна. Це стосується тарані. З карасем поки що інша історія. Оп. Нам, до речі, багато не треба, ви ж мене знаєте. Я вже в цьому сезоні насолив риби. Так що великий засол, якщо це не рибець, отміняється. Тільки котикам. Воно тільки кинеш, сразу починав штурмувати поплавок. Але на кукурузу дивиться як на лайно, в чому біда. О!
Хоча треба завжди з собою носити і завжди чіпляти. Оце вона. Сухий посол, вибач, що я про тебе хвилину назад так сказав. В жертву сухому посолу <laughs> принесемо цю таранічку. А в сусідів такої нема, бо кормить надо. Прямо аж пузирі пускає, тарань риє, рище на дні, що дурна. Класика. Накидав каші і понеслось. Я думаю, в апрелі, в маю і карась зайде добрий, якщо не раніше. Хочеться вірити в краще. Але, на жаль, розраховувати доведеться на гірше. Ну ж бо. Здається, сіла. Так, якщо риба трошки крупніше мілочі, вона поплавок не топе. І так воно і є. А мілоч тяга, що дурна, взять не може. А це так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Народ починає ставати ближче <laughs> до мене. Після того, як побачив оце ось, збоку ніфіга нема. Тому що, на жаль, прикормка коштує грошей, хоча реал фіш не такий і дорогий, але коштує все одно це гроші. А народ у нас третій рік живе на гуманітарку. Нею і прикармлює. Дуже рідкий випадок, що хтось сипе магазинну прикормку. Таку як кума сипе, я кумі прикормки давав. І не тільки, але риби стало стільки, що ловиться і на гуманітарку, якщо крупу зварить, підсипать. Хтось чесник добавля, хтось мед. Понятно, все по-дідовськи, не та халва, тому що в хороших прикормках багато всяких активаторів кльову, смакових добавок і не тільки. Та схема особо не прокатує, коли дідовська снасть, макуха, Воно то, звісно, прокатує інколи, але контрольне слово інколи. Блін, ловлю реально на соплі. Каші тільки підкидаю потроху. І риба не відпускає. Навіть соплі захватує. Щас почеплю кукурудзу і подивимось на результат. Наживки кукурузи. Як я й казав, стоє кризі зійти, трошки потепліть і просто йде розрив шаблона. Але він буде йти недовго. Я його вже в цьому році майже не застаю. Зараз мене не буде недільку, другу. Потім повернусь, але вже, як в анекдоті, не повністю. Повернусь, але вже мало, мало на що буду розраховувати. Можливо, ще раз половимо оцей жор. Надо ловить, поки ловиться. Дивіться, і кукурудзу рве. Але взять не може. Качан крупний. Зараз бомбанем кілограмчику. Збоку наконець-то хтось щось достав. О! Кукуруза повернулась. Слава качанам. І сусід бере, але не таку крупну. Оце да. Недаремно взяв прикормку, думаю, та піду без прикормки, і так буде клювати. Та фіг ви вгадали, вон збоку сидять і кисло. І я вчора, в принципі, без прикормки приходив, пару рибинок зловив всього котам по одній штучці. Думаю, та це просто кльов такий. Причому тут прикормка? Риби багато, вона буде і так клювати. Ага. Буде. Єсть. Трошки менше. Але це не значить, що я не заберу. Ніфіга собі. Оце так. Я навіть дозволю вам на неї подивитись. Офігеть. Часник. Це все робить часник. Тому що зараз сезон часника. У нас ще й кукурузка підпшикана часником, спреєм. Досі ще жива. А я опариша мучив, опа, і ще й черв'яка по дорозі знайшов ішов. Машина, як ви поняли, не ризикнув поїхати, бо це кінець машині. Один дрон. Вон дивіться, що щука творить там, де ми закормили. Один дрон і машини нема.
А на машину хтось працював 5 років. І слить її по глупості за 5 секунд раді глупості ніхто не хоче. Красиво притаплює, не повністю. А це значить, щось хороше може бути. Зійшло. Кукурузу хоч залишило, крепко сидить. Можливо, в цьому і біда. Сильно тверда, крепка кукурудза. Треба, як підписники казали, в морозилку розморозить. І тоді вона буде м'ягенька. Але в нас нема часу на такі дурниці. Тому ми через день з рибою. <laughs> Отак і живемо. Щось дьорга. О, уже укрупняються. Рибаки все ближе і ближе по краях. Поплавки щемлять. Ех, думав, зійшла, вона випригнула. Стартанула вперед, газу дала. Чувіха, ти даже не рибець, так що й не розраховуй попасти на великий засол. Контрольне слово «великий». Бо ми на велику кукурудзу з великим гачком. Хочемо зловити велику рибку. Моче. Блін, я ж почепив великий качаван. Я так і знав, красноперки невідано таке слово. Ми вже взяли, дякую, більше не треба. Красноперку коти не їдять і на засолку вона фігова. Да, не спорюй, там можна її правильно посолити і вона буде краще, ніж було. <laughs> Але навіщо? Рецепти там з лимоном її солять, вимачують в лимонній кислоті, щоб вона гамула і не несла. Вона у нас гамулу їсть, тіну на дні. Але на що так ізвращатися, якщо можна зловити таранину? І тарань уже со старта смачна. Мелочь дьорга, так пару раз підмормишиш і крупна підходить. Вибиваєш з рота кукурузу в мелочі і крупна перехватує. Хоча не завжди, трохи снесло від прикормочної точки, в чому біда. Того і довго немає нормальної. Нормальна жре кашу, треба перекинути в бік. Отак трохи в сторону взяв і вже не поймеш, що не клює, якщо не знаєш, що тут закормлено було. Сонечко починає зараза сліпить. Скотиняка дика. Окуляри я то одягну, мені буде легше, але вам від цього не буде легше.
Тому що об'єктив теж засліпить. Хоча лінза з покриттям правильним, але не настільки. Фільтри на цю лінзу не продаються. Це треба знімати лінзу, яка тримає рівний горизонт, якщо ніхто не в курсі. Я можу зараз камерою так шевелить, а горизонт завжди залишається рівним. За що я її обожнюю. Ось зараз наклоняюсь, а камері по барабану. Це починаючи з 9-ї GoPro. Ця тема пішла класно. У нас зараз 12. Я думаю, 13 вийшла, і це не про що. Там тільки нова лінза з'явилась цікава. Cinematic Mode чи щось таке. Але ми почекаємо 14-ту GoPro, в якій вже цю технологію обкатають нормально. Бо завжди щось свіже від GoPro береш, і там виходить фігня не обкатана, яку допилюють в слідущих версіях. <laughs> Ну що, не подкормиш, не поймаєш. Оп. Хвилин 15 стою, уже опарика нацепив, оп, і зразу риба підійшла. Налітає просто, що дурна, як реакція на закорм. Так. Умудряється, блін, запутаться, на вузли зав'язатися. Хто розрішав? Так, поки риба тут, сусіди не кормлять, то в них і нема. Ого! Розрив сразу йде шаблона. Моментально. Хай краще зажре. Зараз вона швидко всю прикормку собере, тут треба відро каші. До речі, з дна тарань не завжди харчується, як показувала відеокамера під водою. Вона жре те, що у воді плава, на дно упало, все неінтересно. От того ми пінопласт і чіпляли за париком на гачок.
Не просто так. Що це таке? Таранька. Я напроти сонця стою, не бачу, мені здалося, що карась. <laughs> Ще рано. Можливо, цілий місяць. Хоча взимку ловили, якщо пам'ятаєте. Тягає. Оп. Слабенько бере. Але це крупна, того слабенько і бере. А збоку ловлять отаке. Бо використовують зимні гачки. Зимові. А це безполезно, якщо хочеш зловити крупну. Надо великий гачок, велика наживка. Тоді з'являється шанс. Ви платите тільки за шанс, а не гарантію, що зловите. Зимові гачки не варіант взагалі. Скоро будемо шостий номер ставити на кілограмового карася на спінінги. Як в старі добрі. Але щось мені підказує, що не будемо з цією війною, капець просто. З цими дронами скоро не то, що з дому не вийдеш, додому не зайдеш. По хорошій погоді, і то не факт. Клята війна. Маленька, але смикалася, як дурненька. Я аж злякався, думаю, зачот, ага. От чому кукуруза не працює, тому що нема кому її жерти крупну. От так от, бо не без проблем. Але нічого, спробуємо ще, а вдруг. Собак диких розвелося, бігають стадами.
Ну, не знаю, в обед.
Причому буває, як телята тут некоторі ганяють, що тебе на куски розірвуть, ніхто й не заміте. Просто триндець, що робиться. Особливо он щука, що творить чертовка.
Ну да, сейчас пока на рыбалке.
Каже, отцепляй поплавок і закидай воблера. Фаєр. Собаки комишами лазять, видно, хочуть горобця поймати чи мишу.
У нас каші трошки залишилось. Але вже не хочу нове мішати. Ми і так хорошо попрацювали. А щоб було ще краще, треба цілими і живими свалить додому. О, щось підійшло. Должно зажрать. Красноперки вже немає. Ні мелкої, ні крупної. Собацюри падлюки лазять. Дивляться, щоб його вскрасти. Вообще страх потеряли. Ну от і все. Клац. Поплавок отстігнем, бо він, падло, поламається. Буде тіліпатися в сумці. Кашу. Вимили. Так. Реал фіш. Часник. Прям карась намальований. Прям кличе нас. Злови мене. Пересипати у відро не буду, бо вона у відрі буде творити казна що. Але в пакетику все чітко видно. Норму взяли, перелова нема. Рибіни під 300 грам. Красиві. Рибця нема. Але, як то кажуть, губа не дура. Так, кукурудзу смачного. Включно з опаришами. Нам сьогодні вже самі знаєте куди. Оп. Все чітко. Клац. Клац. І реал фіш зверху. Ну а для вас реал фіш доступний в магазинах вашого міста і по силочках в описі. Подякуємо йому за хороший контент. Що ж, тепер пішли, хай подякують нам котики. Обстріли, де десь прилетіло метрів за 500 от нас по селу. А це падло сидить, осколки жде чи контузію. Що ти м'явкаєш, векаєш? Сам такий.
Ага, да. А потім винеси мене в ванну і мий лапки, мий лапки. Лапки мий в ванну, а я ще буду кричать, царапаться, рвать занавески. Ну і гляньте, падло, висцялося. Що, сам такий? Кс-кс-кс-кс. Типа, іди, я знаю. На роздачу щас. Гляньте на цих сикунях, когті точать. Все обсикають. Дивись, дивись, дивись. <laughs> Як вони Біба й Боба люблять сепаршу донімать, це труба. Як вони її люблять дубасить. <laughs> Диви, диви. <laughs> Що, сикуняки? Ждете рибку? Наверно, солить не буду. Зварю, хай адмірал вам роздає, поки мене не буде. Ой, чи взагалі я повернусь? Та йди ти, жопа. З дверцями, блін. Вічно стоїте тут світите. Оце вам свіжачок так. Рижик більше тряпкою не работав, він розчитався за свій счет. Пішов. Що, ще одну кинуть, бо вдруг не хвата. Вдруг гості прийдуть, да? Ай, рижа морда ти моя рижа морда шкодлива. Скучать буду за тобою. Ну нічого, вам тут осталося. Круто осталося.